Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Компанія Д П НАЕК «Енергоатом» відзначила двадцять сьому річницю з дати створення. Керівництву ХАЕС представили очільника новоствореної міської військової адміністрації. Засідання Ради заступників головних інженерів атомних електростанцій. Представники «Енергоатома» та Держенергонагляду здійснили перевірку готовності ХАЕС до осінньо-зимового періоду. Визначено переможців першого етапу конкурсу «Ядерна енергія і світ». Подробиці далі. Колектив Д П НАЕК «Енергоатом» відзначив двадцять сьому річницю від дня заснування. Національна атомна енергогенеруюча компанія була створена сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відповідним указом Кабінету міністрів України. І відтоді успішно працює, забезпечуючи оселі наших громадян світлом і теплом. Компанія є оператором чотирьох атомних електростанцій. До її складу також входять дванадцять відокремлених підрозділів, які забезпечують наукову та виробничу базу діяльності «Енергоатома». Співробітниками підприємства є близько тридцяти тисяч кваліфікованих працівників атомної галузі. Компанія посідає перше місце за обсягами виробництва електроенергії, забезпечуючи понад п'ятдесят відсотків потреб держави. Пріоритетним у діяльності держпідприємства є питання забезпечення ядерної та радіаційної безпеки при економічно ефективній генерації та надійному постачанні електричної та теплової енергії споживачам. «Енергоатом» й надалі буде надійним форпостом вітчизняної енергетики, зазначив у своєму вітальному слові президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Президент України Володимир Зеленський відповідним указом від тринадцятого жовтня цього року утворив Нетішинську міську військову адміністрацію. Генеральному штабу Збройних сил України та Хмельницькій обласній державній адміністрації здійснити відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану заходи, пов'язані з утворенням Нетішинської міської військової адміністрації, йдеться у документі, який набрав чинності з моменту його публікації. Начальником Нетішинської М В А призначено Григорія Олендру, який до цього очолював Кам'янець-Подільський міський відділ управління Служби безпеки України. шістнадцятого жовтня під час робочого візиту на ХАЕС перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрин представив начальника новоствореної М В А, головними завданнями якого стануть підсилення безпеки та оборони підконтрольного регіону, максимальна взаємодія із силами захисту, а також персоналом стратегічного підприємства. Григорій Олендра, в свою чергу, висловив сподівання на ефективну співпрацю з адміністрацією та колективом енергопідприємства. Протягом двох днів на Хмельницькій атомній електростанції проходило засідання Ради заступників головних інженерів АЕС, до компетенції яких входять питання поводження з радіоактивними відходами. Учасники засідання – представники даного напряму усіх відокремлених майданчиків та профільної дирекції компанії. Члени Ради після дворічної перерви, зумовленої війною, зібралися, щоб конструктивно обговорити стан справ у галузі та обмінятися досвідом. У ході засідання під головуванням Миколи Проніна було розглянуто ряд питань щодо розробки нормативної документації, виробничих завдань та організаційних заходів підрозділів та результати проведених випробувань. Насамкінець члени Ради обговорили плани роботи на дві тисячі двадцять четвертий рік та провели вибори голови на наступний період.
На одній з українських АЕС завершили плановий ремонт енергоблока з випередженням графіків. Це вже восьмий блок із дев'яти, який був відремонтований в межах ремонтної кампанії. Об'єднана енергосистема України зміцнилась іще на чотириста п'ятнадцять мегаватт потужності. Вже наступного місяця ми виведемо з планового ремонту ще один блок АЕС. Відтак до енергомережі будуть під'єднані та працюватимуть в максимальній наявній потужності всі дев'ять енергоблоків, розташованих на підконтрольній Україні території, зазначив Петро Котін. Президент «Енергоатома» подякував атомникам, які професійно проводять ремонтні роботи, та вручив відзнаки. Підключений енергоблок працює на американському ядерному паливі, виробленому компанією Westinghouse за участі фахівців «Енергоатома». І цей факт демонструє курс України на зміцнення енергетичної незалежності. шістнадцятого жовтня на ХАЕС розпочала свою роботу комісія з перевірки готовності енергопідприємства до роботи в осінньо-зимовий період. Представники «Енергоатома» та Держенергонагляду проінспектували виконання організаційно-технічних заходів, спрямованих на підготовку обладнання, будівель, споруд та персоналу до надійної та безпечної роботи. Була здійснена перевірка виконання графіків планових ремонтів та робіт, що забезпечують надійну експлуатацію устаткування, систем опалення, вентиляції, утеплення і освітлення виробничих будівель та робочих місць. Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра поінформував інспекторів про основні та допоміжні роботи, які здійснюються на енергопідприємстві для несення навантажень в осінньо-зимовий період. Під час заключної наради комісією були оголошені результати перевірки. Висновок: Хмельницька АЕС готова до роботи в осінньо-зимовий період. На Хмельницькій АЕС відбувся захист рефератів серед учнівської молоді конкурсу «Ядерна енергія і світ». Свої роботи представили старшокласники Нетішина та Шепетівського району. Перше місце цьогоріч розділили учениці Шепетівського ен ве ка номер два Софія Кузьменко з роботою «Інженер-енергетик. Перспективна професія по воєнній Україні» та Дар'я Павлюк, семикласниця Шепетівської гімназії номер один, яка дослідила питання енергозбереження в навчальному закладі. Другу сходинку посіла Соломія Шпакович, яка представляла Нетішинський академічний ліцей з роботою «Особливості розвитку електроенергетики в умовах війни та її повоєнне відновлення». Троє учасників з найвищими балами візьмуть участь у всеукраїнському етапі конкурсу. Нетішинська гімназія «Ерудит» відкрила свої двері представникам Хмельницької АЕС. Проведення профорієнтаційної роботи серед старшокласників Нетішина стало вже традиційним для енергопідприємства. Дев'ятикласники гімназії «Ерудит» мали змогу поринути у світ атомної енергетики та дізнатися багато цікавого про найбільше підприємство міста, переглянувши відеопрезентацію та особисто поспілкувавшись з генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою. До учасників заходу також звернувся заступник генерального директора з персоналу Богдан Шмигельський та запросив учнів брати участь у освітніх проєктах підприємства, зокрема у KhNPP Atomic School. Проведення подібних заходів є надзвичайно важливим, адже це дає не тільки нові знання, а й саморозвиток та успішний шлях до майбутнього молодому поколінню.
Колективом Хмельницької АЕС подолано рубіж у двісті мільйонів гривень. Це власні кошти працівників ХАЕС, перераховані на допомогу Збройним силам України. Частина з цих коштів витрачається на безпосередню цільову допомогу захисникам. Створена робоча група у тісній співпраці з волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» постійно опрацьовує звернення від військових, які надходять на адресу атомної станції, та проводить закупівлю необхідного обладнання. Цього разу від колективу атомників для захисників передали автомобіль для виконання бойових завдань, реанімобіль, оргтехніку, дрони та інше обладнання військового призначення. Продовжуємо допомагати Зе Ес У та наближаємо нашу перемогу. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!